23 березня на базі Коростенського комунального підприємства «Водоканал» відбулося спільне розширене засідання виконавчого комітету Коростенської міської ради та громадської організації «Асоціація ради директорів підприємств міста Коростеня». Учасникам зібрання була запропонована екскурсія, під час якої вони могли ознайомитися з роботою підприємства, після чого у актовому залі розпочалася офіційна частина. Головну мету засідання прокоментував міський голова Володимир Москаленко.
Ну, взагалі це вже стало доброю традицією, що на початку весни, як правило, це у березні місяці, ми спільно збираємося, тому що якраз розпочинається благоустрій нашого міста, і зрозуміло, що тільки силами комунальних служб ми його зробити не можемо. Тому мета – залучити всю громаду нашого міста до цієї благородної справи, наведення порядку в місті. І ми спільно проводимо таке розширене засідання, де чітко розписуємо кожному підприємству, кожній установі, організаціям різним, хто білить, хто фарбує, хто квіти садить, хто більш такі потужні об'єкти, там пам'ятники, там, альтанки і все таке інше. І воно якби концентровано тут якраз це виражається. Ну і інформація про те, як ми спрацювали в минулому році, хоча достатньо вже багато <coughs> ми говорили про це, на різних, скажімо, звіт міського голови, там підсумки соціально-економічного розвитку нашого міста, ми про це говорили, але не лише нагадати і підкреслити, і показати, розказати про ті підприємства, які прийняли активну участь в благоустрою. Тому ця добра традиція, я не можу сказати, що Україна її наслідує, але вони по нашому шляху почали йти останні декілька років. А ми це вже робимо більше десятка років. І, як на мене, це достатньо ефективна форма співпраці всього населення. Ну, а керівники, рада керівників нашого міста – це саме, скажімо так, поважні люди, які очолюють колективи, які мають можливості і матеріальні, а головне організаційні. Навести порядок біля себе, в себе, біля підприємства, ну і на таких громадсько активних заходах міста, які ми проводимо. Отака головна мета, яку ми сьогодні преслідуємо на цьому засіданні. Ви знаєте, ми вже багато на яких підприємствах проводили. До речі, в минулому році також планово в березні місяці нараду ми проводили на підприємстві електромереж. Ну, ми хочемо, щоб просто керівники знали, бачили, які підприємства працюють в нашому місті. От, скажімо, енергетика, і всі займаються, нам всім потрібно. І таким же чином ми зараз взяли комунальне підприємство «Водоканал». Ви знаєте, ми всі говоримо, що там воду подає, очищає там стоки, але як це робиться, ну, практично 90% навіть керівників нашого міста не знає. Тому що просто познайомити, побачити в очі, пощупати, тому що ми українці, ми повинні пощупати це діло. Ну і для себе просто уяснити, а які проблеми є, а як це робить, бо практично в нас ж Всі підприємства, всі ми є споживачами води, і ми повинні про це знати. Тому от ми прийняли таке рішення в цьому році провести на базі водоканалу. Перед цим ми проводили на базі локомотивного депо, на базі ПМС-122, на базі заводу «Янтар». Тобто багато підприємств, які до цього підключаються, і вигідно і підприємству. По-перше, будуть більше людей знати про це підприємство. А по-друге, коли приймаєш гостей, як правило, підфарбуєшся, підбілишся, наведеш порядок, колектив до цього притягнутий і хоче зробити, показати, тому вигідно обоюдно і ті, хто прийшли, і ті, хто приймають.
Про цілі та завдання зібрання розповів голова громадської організації Асоціація ради директорів підприємств міста Коростеня Василь Куницький.
Перш за все, я хочу сказати, що сьогоднішня нарада ще раз підтверджує те, що ми об'єдналися всі верстви керівників міста, починаючи як промислові підприємства, як сфера торгівлі, як комунальщики. І основна задача, і основна, мабуть, ціль та, що ми сьогодні, зустрівшися, можемо поспілкуватися, можемо допомогти один одному, можемо прийняти якесь рішення. Але головна в нас ціль, звичайно, це місто, це добробут наших жителів в місті, це прикрасити наше місто. То, що говорив сьогодні Володимир Васильович Москаленко, що ми всі живемо в цьому місті і ми за його піклуємося. І я думаю, що то, що в минулому році було зроблено, є в доповіді, і то, що ми будемо робити, це ми робимо не тільки для... Ми робимо це тільки для себе, тому що ми тут живемо, ми любимо своє місто. І я впевнений в тому, що сьогодні немає ні одного керівника, який був би байдужий до тої справи, якою ми займаємося. Тільки що є різниця, що є керівники-ветерани, які пам'ятають ще ті роки, коли була примусова система, а зараз це все добровільно. І ми дуже хотіли б, щоб сьогодні молоді керівники до нас залучалися, входили в нашу асоціацію керівників і, звичайно, займалися тією справою, продовжували те, що ми робимо.
Своє ставлення до співпраці міської влади з радою директорів міста висловив перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков.
Я наведу такий маленький приклад. От я їхав зранку із сесії Володарсько-Волинської районної ради. І в кінці до мене підійшли депутати, керівники промислових підприємств Володарсько-Волинського району і кажуть, що от ми чули, що ви їдете в Коростень на засідання ради директорів міста. От ми просимо, домовтесь, попросіть, щоб ми приїхали делегацію, щоб нас прийняли, нам розказали, що це за організація, як вона діє. Тому що ми дуже багато чули, що корисні справи робить Рада директорів, що це дуже потужна така організація. І мені було приємно, я хочу підтвердити, що дійсно на сьогодні Коростенська міська або і районна в тому числі, але зараз ми говоримо про місто, організація громадська, як Рада директорів, вона є однією з найбільш потужних не тільки в нашій Житомирській області. Це дійсно справжній приклад того, як сьогодні от в таких непростих економічних, господарських умовах можна разом, спільно, громадою вирішувати якісь серйозні такі життєнеобхідні питання для міста, в даному випадку для рідного Коростеня. Я пам'ятаю ті часи, коли створювалася ця організація, і було ще не так багато керівників, був певний такий скепсис, недовіра, а для чого, а оце, можливо, міський голова там під себе робить якусь таку карманну організацію. Час пройшов і підтвердилось, що дійсно це потужне об'єднання керівників, причому всіх рівнів, тут і керівники великих підприємств, і сьогодні представники бізнесу малого, це керівники установи, організацій, всі разом дійсно для Коростеня обирають найбільш стратегічні питання і всі разом громадою їх вирішують. Ну, прикладів можна наводити тут дуже багато, і, скажімо, той самий парк сьогодні Островського наш, який є не окрасою тільки міста. Сьогодні ми з гордістю і пишаємося, і возимо сюди іноземців, гостей з інших держав. І багато ще можна наводити прикладів. Тому дійсно громадська організація, сьогодні Рада директорів, робить просто необхідну корисну справу. Хочу сказати, що очолюють, скажімо, її теж потужні особистості. І Василь Іванович Куницький, мені приємно, що йому довірила громада, він теж депутат Житомирської обласної ради і директор одного з найбільших промислових таких підприємств, і дуже енергійна, активна людина. Луцишин, де я можу перераховувати і називати багато прізвищ керівників, які є активними членами цієї організації. Але ще раз хочу підтвердити, сьогодні, от в умовах, коли йде становлення, скажімо, самоврядної такої оптимальної моделі управління територіями, от саме Рада директорів, як громадська організація, вона є таким яскравим прикладом того, як можна через об'єднання громадян вирішувати серйозні, глобальні, я б сказав, для міста, для району питання життєзабезпечення. Стосовно теми, яка обговорюється сьогодні на засіданні Ради директорів, Безумовно, актуальна це підготовка до початку, скажімо, санітарної, гігієнічної очистки міста, тому що після зими, зрозуміло, що залишилось багато сміття, бруду, а Коростень завжди пишався тим, що місто виглядає дуже охайним, і це, знову ж таки, підтверджують гості. А я хочу сказати, що це величезна робота всіх жителів, міської влади, і в тому числі і керівників промислових підприємств, і інших підприємств, і установ нашого міста. Тому сьогодні обговорюється, в які терміни місто буде готуватись до тих свят, які попереду, і я маю на увазі і 9 травня, і до Дня міста, який буде цього року 24 серпня. Тому це дуже, скажімо так, важлива тема, і я бачу зацікавленість, і керівники готові сьогодні спільно, от знову ж таки, вирішити і це питання.